Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас фідерна риболовля в березні. Пройшло вже два тижні з моменту відкриття фідерного сезону в кінці лютого. Погода трішки зіпсувалась, скажімо так, зараз мінуса саме вночі. Але я вичекав такий, скажімо, непоганий як для риболова, так і для, скажімо, перспективного кльову день. Сьогодні плюс-мінус тепло, через те, що сонце йде, плюс воду прогріває. Був стабільний тиск останні дні з дуже-дуже плавним зниженням, ну, в межах норми, скажімо так. Ось, вітер теж сьогодні максимально комфортний, тобто два-три метри за секунду з невеличкими поривами. Тому, сподіваюся, сьогодні все буде класно. Я зараз розкладаюсь, а тоді, як завжди, розкажу, що до чого. Тому погнали. Як завжди, розповім за тактику. Я вже якраз розклався, зробив по закиду. І по тактиці в мене все максимально просто. Я не маркерився поки, плюс-мінус я розумію, яке тут дно, де є ракушка, тут є там смуга невелика. Тому я спершу покидаю пошуком, десь до години, думаю, там по ситуації побачу, час в принципі є. Якщо буде реакція, тоді впираюсь максимально в точку, кліпсуюсь і невеличкими кормушками, скажімо так, даю корм на точку. Тобто десь положу штук п'ять-десять для старта, цього, думаю, вистачить, там буде видно. Ось, якщо ж не впруся, тоді перемаркерюся, знайду точно, де ракушка, і десь на границі ракушняка з просто рівним дном піском закліпсуюсь. Ось, по наживці у мене, скажімо так, дуже повезло сьогодні. У мене є мотиль, пінка, опариш кольоровий, черв'як невеликий. Тобто повний комплект, в принципі, є, ну, окрім всяких там кукуруз, горохів і так далі. Е, думаю, все буде чудово. Приємно, що до мене підійшло буквально, е, скажімо так, дві компанії рибалок, які впізнали мене, сказали, що дивляться. Реально приємно. Вам дуже дякую персонально, що ви дивитесь, що ви підписуєтесь, підтримуєте канал. От. Всіх, до речі, небайдужих теж попрошу це зробити, тому що я дійсно стараюсь для вас.
Думаю, пора поки перезакидувати, буду тримати темп, тому що ми шукаємо рибу, тому немає часу гратись буквально до п'яти хвилин. три-п'ять хвилин і все. Почну з такого темпу, потім, можливо, збільшу, не знаю, поки так. Буду максимально сьогодні на двох вудилищах гратись, тобто е- в мене монтажі поки що з фідергамами. Єдине, що на одному глухі, на другому ковзаючі вудилищі. Е, також е, різні довжини повідків, тобто на одному у мене близько метра, можливо більше, на одному, можливо, сантиметрів шістдесят. Е, з кормушками буду гратись, пластик, метал, велика, маленька, ну і відповідно розміри гачків і товщини повідців, і об'ємність насадок. Скажімо так, максимально все треба перевірити, перетестити, щоб знайти ключик на сьогоднішню риболовлю. У мене так, є три, скажімо так, планки. Мінімальна – зловити хоч якусь рибу, середня – наловити плотви, ну і максимальна – це побачити сьогодні ляща, бажано в руках. О, якраз кліпса стара стояла, треба зняти. Розповім вам сьогодні по прикормці. Замішував я в три етапи, поки пилящу. Е, взяв Real Fish, купляв, е, вся прикормка темна. Е, скажімо так, як на мене, не суттєво, який зараз смак буде. Тут вже хто вірить, як не вірить. Е, але аби була темна, а точніше в колір дна. Ось, принаймні, от я вірю в це, вірю тим людям, яких як риболовів, скажімо, поважаю, і тому довіряюся цій думці. Хочу вам показати якраз свою сумочку нову. Тобто у мене раніше для аксесуарів фідерних була бананка North Face, але там проблеми з замком, скоріше за все, всі замки потрібно замінювати, тому я поки не грався з цим, замовив собі сумку, я вже давно її хотів, але якось не було приводу, скажімо так, бо і та була. От, зараз похвастаюсь, скажімо так. Сумка від World for Carp така, ну я взяв самий малий розмір, тому що, ну, щоб максимально компактно. Ну, тобто сюди в цілому влазить все, що потрібно для риболовлі. Там, мені ж не потрібно там по сорок кормушок там собі брати. Ось. Така сумочка, в чому плюс? Вона груба тканина, я давно хотів, тобто, щоб якщо якийсь дощик такий проливний або невеличка злива, щоб все було ок. Поки я ще не тестував, скажімо так, з часом я вам скажу, як вона витримує взагалі воду, настільки вологу всередині пропускає чи ні. А поки отак, чисто візуальний огляд, я от задоволений. Тобто тут два замка, Е, є одне відділення, виходить е, з сіточкою і замком. Е, ну, я сюди аксесуари кладу, типу, які я не використовую практично ніколи, тобто маркер, карабін, ну такі дрібниці. Е, виходить, є таке відділення, е, де можна вкласти гачки і там різні там фідергами і так далі. Я з одного боку виставив гачки, доволі зручно, тому що ну, раніше в мене були на резинці просто всі гачки, окремо всі аксесуари, типу там застібок. А зараз я все собі взяв, по серіям виложив, е, зручно. На другій стороні я тут різні аксесуари, такі як там фідергами, швидкоз'єми і так далі, розмістив. Далі у нас виходить, тут є така перегородка, яку можна лівіше, правіше зміщувати. От, е, єдине, що якщо по мінусам проходитись, тому що поки що плюси, то з мінусів, ну, е, тут, по суті, оця перегородка, вона на ліпучці переміщується. Е, сама ліпучка, вона, ну, посередині, е, скажімо так, самої сумки і займає буквально половину довжини. Як на мене, вони могли б зробити, скажімо, більшу її, тобто хоча б в половину більше, тому що, ну, вдруг хтось хоче, наприклад, секцію зробити максимально коротку. У мене, скажімо, такої потреби нема, але, в принципі, це було б добре. А взагалі класно, я тут, тобто, вкинув багато кормушок сюди, спреї, навіть там цю для флетфідера, різні поводки мої, ці інструменти, все влізло, місце ще, скажімо так, з запасом. Якщо, наприклад, брати поменший набір, то можна навіть катушку спокійно сюди вмістити, там чотирьохтисячку чи там навіть п'ятитисячку мою, ну, головне, без ручки. От. Це прикольно. Я хочу, скажімо так, з часом апнути її. Е, в мене виходить в моїй сумці для GoPro є дуже класна штука. Я, чесно кажучи, не бачив її в таких сумках такого плану і інших брендів, тому що я дивився, є аналоги там Фішера і багатьох там відомих і ноунейм брендів. Є, коротше, така штука. Виходить тут ліпучка, і ти можеш оцей відсік, щоб він, ну, туди-сюди не болтався, зафіксувати. Тому я особисто вшию її, щоб було зручніше. А от виробнику, якщо вдруг якимось чином він мене дивиться, що навряд, то було б класно, скажімо, таку пораду дати в нових моделях, можливо, оновлених, е- давати от саме цю ліпучку, щоб цей відсік просто фіксувався. Це реально дуже зручно.
От. Ну, тому таке. Хто, якщо шукав якусь сумку собі, або, наприклад, цю не бачив оглядів, то тримайте, не дякуйте. Подякуйте підпискою і лайком. Який зачеп чи бровка. Йо-моє. Тут не повинно було бути бровки. Невеличка є далі. Тому не знаю, напевно, я за щось зачепився. Таки довелось обірватись. Не знаю, чи бровка, чи просто якийсь зачеп. Але тим не менш, як є. Будемо перечіплятись. Знаєте, радує, що є все ж хороші рибаки в Рівному, скажімо так, добросовісні, які не просто забирають за собою сміття, а й за іншими. От буквально мої сусіди по риболовлі, там два чоловіка, просто приїхали собі машиною, рибалять, зібрали дві великих таких пакети сміття по берегу, так пройшлися. І причому далеко ходити, на жаль, не прийшлося, бо кілька метрів вліво, кілька вправо, і от два той мішка пляшок, і сміття назбиралось. Тому хотів би попросити їх, рибаки, якщо ви реально викидаєте сміття або викидали, припиніть це робити і реально забирайте з собою. Це ж не складно. Завжди носіть з собою просто якийсь пакет, кульок і просто вивозьте собі по дорозі, де все. Думаю, тут нічого складного. А тим паче, якщо ви на машині. Ось це, бачите, як я й казав, це два мішка. Це буквально недалеко пройшлися, там метрів двадцять в сторону, туди-сюди. Є воно в Рівному все ж хороші люди, правда? Уже на годиннику майже чотирнадцята година. Пошук поки результату не дав жодного. Я пробив усі дистанції, різні напрямки, комбінації насадок теж зробив різні. Поки результату немає. Тому оце зараз останній закид. Якщо нічого не буде, я ліве водилище закормлюю, кліпсую на дистанції певній і буду ловити. Спершу, звичайно, промаркерюся, щоб точно визначити, де кліпсувати. Ну, а праве водилище я буду і далі пробувати шукати. Одне тішить, що погода принаймні хороша, і це все ж відпочинок. Не треба мучитись, мерзнути. Звичайно, не літо, але погода непогана, непогана.
Ну що, друзі, вже була перша покльовка, якраз після першого закиду, як закормився. Зараз ще буквально кілька разів праве водилище, що я пошуком кидав, покидаю. Якщо не буде, теж кліпсуюсь на ракушці, бо бачу, поки діло є. Правда, риби не було, я трошки провтикав, але то таке. Зараз якраз домішаю нову прикормочку. От покажу зразу, що я сьогодні мішав. Лящове, плотвине, темненьке якраз як дно. Вон якраз до мене Петя з Назаром приїхали. То вже не так скучно, а то кльово не було, вони приїхали, вон вже перша є. Не реалізована, правда, але є. Бачите, це аура така хороша. Друзі, щойно була потужна клювака. Е, вона була поодинока, скажімо так, тобто один дуже крутий загиб і мовчання. І це не може не радувати. Оце вже було на правому водилищі, я його кинув е, на дистанцію плюс-мінус таку, на якій я кормив ліве водилище, де була покльовка. Тому зараз буду закормлювати. Ще буквально один закид, два. Я кліпсу поставив уже на цій точці, де тільки що клюнуло. Да, гачок пустий. З'їло повністю. Але покльовку було видно класно. До речі, цей закид якраз що був, я теж вкоротив повідець, тому що в мене до того був довгий. І це принесло свої результати. Ну, по факту, точніше, результатів не перенесло у вигляді риби, але ми знаємо тепер, що вона тут є. Опа, опа. Опа, давай, давай. Давай, дай мені ще тичок. Так недаремно я кліпсу поставив. Таки з'їло. Значить, треба було підсікати зразу. Я риба, рахунок нуль чотири. Ну нічого, нічого. О-о-о-о. Давай, ну давай, давай, бляха, давай. Може вже все давно з'їло, <laughs> поки оце дзьобало.
Є, щось є.
Є, да?
Є. Точно є. Єп. Хе-хе-хе.
Сюда.
А, окунь. <laughs> А, ну тоді понятно, чого воно так давить, бо окунь. Даже не буду садок доставати. Ну, не та риба, що хотів, але спі... вже мінімальний план виконаний на сьогодні. Окунець. Малесенький, якщо чесно, ну, але є. Ось такий. О-о-о, плотвичка. Ого, гарна плотва. Хор... Хоро... Ладно, не буду подсаку брати, нормально. Зв'яжемося, бо буду зараз перезакидуватись. Якраз поки кормив другу точку, клюнула плотвичка. Непогана вже. На мотилика суто пучочок. Мала бути остання покльовочка, останній закид.
Але.
Щось маленьке є. Плотва. От фінальний закид, фінальна рибинка на сьогодні є. Ну що, друзі, риболовна сесія підійшла до завершення. На годиннику вже шоста вечора, темніє, складаємося потрохи. В принципі, середня, скажімо так, ціль риболовлі виконана. Кльов пасивний, але був. Було шість нереалізованих покльовок. Ну, якраз поки говорили, десь з Петю, а десь просто вони були максимально вялі і непомітні. І дві плотви, і один окунь з реалізованих. Не густо, але, ну, враховуючи холодну воду, і так добре. Клювало все на мотиль або на мотиль з підсадкою пінки. Повідець був шістдесят сантиметрів. Добре, що все ж знайшли точку на ракушці, де плюс-мінус риба тусується. Якби, можливо, був уважніший десь, можна було плюс шість, скажімо так, перспективних рибинок мати, но, на жаль, ні. Скажу зразу, що я б не радив би найближчий тиждень, а то й два, взагалі їхати на риболовлю. Хіба що буде реально крута погода, сонечко, щоб просто відпочити. Ну, на рибу я особливо сподіватися не радив вам. Ось. А так, всім дякую, що подивились, підписуйтесь на канал. До побачення.